We get one particular image of Ukraine on the news when we're bombarded with that all the time. So I think our function here as a film festival, as a cultural institution, is to celebrate the other sides of Ukraine that we might not be seeing so much of right now. Five films that I've chosen give Belfast audiences an insight into the Ukrainian national character, which is not just about being victims of uh, Russian aggression, but is also full of the sense of resourcefulness and inventiveness that Ukrainians have. We created a partnership with the British Council and with the Ukrainian Institute, um, who then opened up basically a whole new world of Ukrainian cinema um, for us to be able to bring to the festival. There really seems to be an appetite to keep these channels open, and we don't want to be just about reflecting what's happening right now. We want to be building things for the future.
Мені здається, що це зараз дуже потужна війна відбувається саме от в такому міжнародному контексті. Це зараз дуже чудовий імпульс саме відповідально. Відповідально, <laughs> саме відповідально транслювати те, ким є Україна, ким є українці. Я залишилась, сиділа в залі, слухала. Було відчутно, що всі дуже якби зосереджені і всі включені в кіно. Досить багато людей залишилось на к'ю енд ей. Якщо говорити вже про майбутнє і про сценарій майбутнього, я наскільки бачу приріст українського хорошого, просто світового рівня, як щодо кіно, так щодо музики.
Те, що українське кіно намагається зробити, починаючи, ну, давайте чесно скажемо, там, з чотирнадцятого року, як я це бачу, опираючись на мою освіту, так, це спроба зробити українські проблеми зрозумілими та доступними в усьому світі. Тому дійсно питання виникає, який образ ми будемо експортувати потім, там, після війни, що таке Україна у сприйнятті взагалі всього світу. Ми зараз сидимо в Белфасті біля музею Титаніку, і цей музей побудували після того, як з'явився фільм. Тобто у кіно, у кіно є дуже сильна, сильний вплив на реальність. Можливо, колись з'явиться такий фільм, який позитивно вплине на реальність в Україні.